Ого, який величезний та красивий торт! Я хочу його швидше спробувати. У мене така купа солодощів, якими я можу пофарбувати торт. Очманіти. І так багато рожевих смаколиків я ніколи не бачила. А що у Ріка? Ух ти! А в мене дуже багато блакитних смакот. Я щасливий. Тут навіть є моє улюблене печиво. Обожнюю. Хано, а що у тебе? Ха, ти така кумедна. Я схожа на тигра. Це мої ікла. Тут ще й нутелла. Подивіться, вона рожева. Хочу прикрасити цими паличками свою частину торта. Ось так. Ух ти, це правда круто, Ханно. У мене також є палички. Але вони мармеладні. Занурюємо в желе. Як апетитно. Спробуємо. Вони кислі. Прикольно. Прикрашаємо ними торт. Клас. Ось так, зверху. Тепер спробуємо гель. Бррр, як кисло. Мені подобається. Давайте видавимо його на торт. Ось так. А я маю медове желе. Я хочу його видавити. Але це не просто. Вийшло. Спробуємо. Як солодко. Для мого торта буде саме те. Видавлюємо прямо на торт. Можна побільше. Ей, Рік, що ти робиш? А, це динозавр, прибери. Та годі тобі. Це просто іграшка. Боїшся його? Я хочу ним прикрасити свій торт. Нехай він стоїть на самій вершині. Хм, я нічого гірше не бачила. На моїй половині буде єдиноріг. Ось це інша справа. Такий милий. Мені треба підкріпитись. Обожнюю ем енд емс. Що? Я також хочу. Рік, спробуй підкинути цукерку, а я піймаю ротом. Класна ідея, давай. Лови. Ха-ха. Вона впала. Це було смішно. Добре, прикрасимо мій торт. Я зроблю чудовий малюнок на торті. Виходить прикольно. Ха, ха, ну ти тут? Так, класно вигадав. Виглядає супер. А що мені робити з моєю половиною торта? Точно, у мене є маршмеллоу. Ой, я відкрила упаковку і все розлетілось. З них я зроблю милих чоловічків. Прикольно, правда? Рік, що ти робиш? Це не смішно. А мені прикольно. Мармеладні очі виглядають супер. Я прикрашу ними свій торт. І навіть пригощусь. Що придумала Ханна? У мене є рожевий тік-так. Зараз я викладу з нього квіточки на торті.
Як мило. Мені подобається. Залишки я можу з'їсти. Смакота. А у мене є прикольні льодяники у вигляді хвоста риби. Смачно. А в Хани теж є льодяники. Так, у мене серце. Давай прикрасимо льодяниками торт. Як класно вийшло. Мені подобається. Друзі, ви класно впорались. Ходімо далі. О, це ж моє улюблене печиво у вигляді соломки. Хано, я зараз покажу тобі трюк. Дивись, як я можу. Я можу тримати соломку на носі. Майже вийшло. Ну зараз, зараз. Ха, прикольно. Рік, який ти смішний. А в мене є хуба-буба. Відмінний варіант. Відріжемо шматочок від рулону. Спробуємо. Обожнюю надувати з них бульбашки. Тепер прикрасимо рулонами жуйки мій торт. Круто вийшло. Так, непогана ідея. А я вирішив прикрасити соломкою з печива. Клас. Вау, а що це тут? Вибухова карамель? Крутяк! В мене цілий феєрверк із рота. Прикрасимо нею мій торт. Висипаємо всю карамель. Ось так. Хана, ти що робиш? А я висипаю на торт рожеві цукерки Ньордс. Вони такі гарні. Чудово! Ух ти! Це ж попкейк у вигляді свинки. Хрю-хрю, виглядає кумедно. Прикрасимо свинкою мій торт. Рік, що це в тебе в руках? Павук? Ти хочеш зробити бій? Давай. Ну от, ти відкусив мою свинку. Як ти посмів? Я хотіла нею прикрасити торт. Я прикрасив свій торт капкейками у вигляді павуків. А я свинками. Але я все одно на тебе гніваюсь, Рік. Останній ярус самий особливий. Я напекла для нього вафлі. Як гаряче. Кладемо на тарілку. Вийшло. Бачив, Рік, як я можу. Цим я прикрашу торт. Хочеш подивитись? Ось так. А я прикрашу свою частину пончиками. Я впевнений, що це буде ще й дуже смачно. Клас! Ось так. Пригощуся. Круто! А що це? Це схоже на шоколадне яйце. Всередині щось є. Хочу дізнатись, подивимось. Ух ти, це ж мармелад! Як круто! Подивись, Хано. Класно, так? Спробуємо. Смакота. Так, це круто. Я також хочу. Десь у себе я бачила шоколадні яйця. Ось вона. Подивимось, що у мене. Всередині, правда, щось є. Ух ти, каблучка! Яка краса!
Так, Рік, швидко до мене. Тримай каблучку та вдягай мені на палець негайно. Добре, давай сюди палець. Ура, дякую. Іди сюди, я поцілую тебе. Що це було? Мені ніяково. Ух ти, друзі, ви прикрасили цілий торт. Це дуже круто, все виглядає так гарно. Оцінимо сторону Ріка. А тепер половинку Хани. Напишіть у коментарях, чия сторона вам подобається більше. А ми йдемо на дегустацію. Ух ти, який величезний шматок торта! Спробуємо, це дуже смачно. Я сам в захваті, що у нас так смачно вийшло. Це дуже класно. Хочу скуштувати динозавра. Смакота! Тепер оцінимо шматочок з другого ярусу. Він у мене самий улюблений. Тут є мармеладні очі. Вони класні. І сам торт смачний. Смакота! Хано, як тобі? Я у повному захваті. Ти бачив, який гарний розріз? Він рожевий, обожнюю рожевий колір. І сам торт неймовірно смачний. Вам зараз точно кожен позаздрить. Прямо на очах їсти таку смакоту. Тут є все, що ми так і любимо. Так, це правда. Я самий щасливий. Хана, ти думаєш про те саме? Так, давай з'їмо цей торт. Дякую за перегляд, але ми доїдаємо торт. Вам нас не перемогти, так. Ми вас не боїмося. Так, так. На нашій кухні себе так не поводять. Припиніть битву. Краще воювати у кулінарній битві, хто краще приготує пиріг. І так, час пішов. Так, добре, ми любимо торти. Коржі у нас є. А ось і крем. Тед, клади шар один за одним, а я буду мазати їх кремом. Готово? Давай наступний. Отак, добре. Ми молодці. Торт супер, просто пальчики оближеш. Ми суперкоманда. Ого, друже, а ти пригостиш мене кремом? Я теж хочу мазати торти кремом. Дякую. Погнали! Треба нанести більше крему, щоб він вийшов ще смачнішим. Ось так, так, мені подобається. Клас! Ой, тільки не в мене. Упс, я потратив у шефа. Хто це зробив? До речі, крем дуже смачний. Чудова робота, хлопці. Крем вийшов те, що треба. Ура! Шеф похвалив нас! Фух, пронесло. А тепер давай додамо шоколадки. Вони зроблять будь-який торт ще смачнішим. Прикрасимо ними торт по колу. Ось так, клас! Виходить дуже круто. Готово. Те ще цукерки Skittles додамо. Ось це я розумію торт. Просто супер.
Наш торт дуже акуратний. Гей, хлопчики, не хуліганьте. Так, давай прикрасимо наш тортик цим печивом. Ось цим. Ось так, супер. О, до мене прийшла чудова ідея. Давай я тебе сфотографую. Усміхнись. Веселіше, Джес. Ну, добре. Чудово, з цього печива можна зробити ось такий класний смайлик, як на фотографії. Тепер наш торт стане добрішим і веселішим. Як щодо ще парочки фото. Супер, Джес! Ти вроджена модель. Та-дам! Ми прикрасили його самими веселими і найприкольнішими смайликами, щоб він радував усіх довкола. Хай, з цим ви хочете перемогти. Дивіться, у нас людина-павук на торті, і він отримає всі шоколадки з допомогою павутиння. Як круто, гей! Наш торт готовий, шеф! Зацініть! Що ж, час вийшов, і я теж готовий оцінити ваші торти. І так, хто перший? Почнемо з дівчаток. Відмінна ідея зі смайликами, мені подобається. Начинка синій оксамит. Це цікаво, спробуємо. Ммм, хвалю. Ви постаралися, молодці. А що у хлопчиків? Торт із людиною-павуком виглядає вражаюче. І на смак. Спробуємо. Ммм, він гарний. Та ще й цукерки з шоколадками тішать мене. Це чудова робота, браво! Перший приз ваш. Так, ура! Клас! Друге завдання – приготувати рол. У вас п'ять хвилин, час пішов. Чудово, за справу, Джес. Давай сильніше, отак, молодець. Поки ти збиваєш тісто, я розподілю барвники по мисках, щоб зробити наше тісто кольоровим. Ось так. Додамо різні барвники у різні мисочки. Тепер у кожну додамо тісто та змішаємо, щоб вийшов гарний колір. Ось так. Чудово. Дістаємо сковорідку. Нальємо трохи олії. Ось так. Виливаємо наше гарне тісто. Як яскраво вийшло. Ммм, який аромат. Що ж, перший млинець готовий. Можна робити наступний.
Диви, що затіяли дівчата. Вони роблять райдужне тісто. Не потрібні нам ваші поцілунки. Ми будемо смажити м'ясо. Так. Дивіться. Кидай, Квентін, я ловлю. Ти впевнений? Тоді лови. Так, ура! Ми чудова команда. Починаємо готувати. Ух ти, м'ясо вже готове. Треба його нарізати на шматочки. Викладаємо на дошку. Хе-хе. Ей, акуратніше з ножем, друже. Часу мало, тож я зроблю все швидко. Ось так. Я теж хотів його нарізати. Ну, добре. Ей, друже, я впораюсь швидше. О! Здається, я відрізав собі палець. А, рятуйте, допоможіть! Я вмираю. Допоможіть! Що за гамір? А, як ти так умудрився? А! Ха! Ха, купились! Я вас розіграв. З моїм пальцем все добре. Це був пранк. Пранк? З шефом жарти погані. Так, я забираю цей ніж. Ех, як же ми без ножа? От, поріж огірок. Як я огірок поріжу без ножа? Так, здається, я знаю, як це зробити. Підкину. Клас! Молодець! Давай я також так спробую. Підкидаю. Здорово, це геніально! Наш рол майже готовий. Залишилось додати курочки. І... Дай шматочок. Ей, це для шефа. Що ти робиш, а? Хлопчики такі кумедні. Фібі, давай готувати. Виклади нутеллу. Нехай наш рол буде шоколадним. Ось так здорово. Чудово. А я додам морозиво. Дістали морозиво, викладемо його на млинець. Ось так. Додамо мармелад і маршмеллоу. Дивіться, який неймовірний рол у нас вийшов. Клас, нам подобається. Так. Ми молодці. Ой, наш рол в порівнянні з ролом дівчат виглядає слабо. Як же так? Ой, ти чого, Тед? Ха, я маю ідею. Давай пофарбуємо рол у зелений колір і зробимо кумедну пику. Так, дістаємо фарби. Ось так. Часу залишається мало, а ми вже готові. Ха! Тепер він схожий на тебе. Клас, так?
Отже, дорогі команди, час закінчився. З кого почнемо? З дівчаток чи хлопчиків? Що у вас, хлопці? Виглядає ніби прикольно. Спробуємо на смак. О, він чудовий. Браво, хлопці, чудова робота. Що ж, подивимося, що у дівчаток. Ух ти! Та це рол з морозивом. Спробуємо. Смачніше попереднього. Просто чудова ідея. Ммм, який же він гарний. Мені подобається. Отже, здається, я обрав переможця. Перемагають дівчата. Дівчата, ловіть приз. Він ваш. Так, перемога за нами. Ура! І останнє завдання – це какао. Порадуйте шефа, час уже йде. Вперед! Давай скоріше почнемо. Так, наливаємо молоко в склянку. Ось так. І так, беремо гаджет, вставляємо туди ложку. І так, засипаємо какао в стакан. Ще трохи. Так, у мене є ідея. Давай розмішаємо какао за допомогою цього гаджету. Так, давай. О! Як швидко! О, круто вийшло. Так? Так. Які хлопці неакуратні. Першим ділом нам знадобиться шоколад. Ми візьмемо шоколадки різного кольору. Покладемо їх у різні миски. Кожен колір в окрему мисочку. Ось так. А тепер розтопимо їх за допомогою фена. Ось так. Як же це весело і швидко виходить. Ой, що це? Фібі, не відволікайся, у нас челендж. Давай, нам треба розтопити весь шоколад. Ось так. Після того, як ми розтопили шоколад, виливаємо у формочки. Ось так. Чудово. Та заморожуємо своїм крижаним подихом. У нас вийшли ось такі круглі формочки, в які ми покладемо какао. Тепер закриваємо другою половинкою та кладемо у склянку. Дивіться, скільки бомбочок у нас вийшло. Залишилось додати молоко, і наш напій готовий. Какао дівчаток виглядає набагато крутіше, ніж наш. Мені здається, вони виграють. Нам треба терміново додати щось смачне. Як щодо капкейку? Він уже у нас в руках. Так, діставай. Нам потрібен гаджет. Так, він же тут. Нам треба вирізати серединку. Клас! А тепер ставимо стаканчик та заливаємо туди какао. Готово! Ми закінчили.
І так, час вийшов. Чудові новини. Зараз ми дізнаємось про переможця, але спочатку я спробую какао. Почну з команди дівчаток. Дуже прикольна ідея розтопити шоколадні бомби в молоці. Мені подобається. Спробуємо. Дуже смачно. Чудова робота, дівчатка. Так, у хлопців какао в кексі. Це теж круто та цікаво. Залишилось спробувати. Божественно! Що ж, спробуємо кекс. Виглядає цікаво. І на смак дуже круто. Хлопці, ви перемагаєте. Перемога за вами. Тримайте ваш приз. Круто, ми перемогли.